Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою Європейський Союз зможе обійти вето Угорщини та надати Україні 50 мільярдів євро допомоги, заявили посадовці блоку. Виконавча влада блоку запропонувала розширити бюджетну підтримку, щоб допомогти Україні виплачувати зарплати та здійснювати інші видатки в міру розгортання конфлікту, а 27 держав-членів ЄС мають проголосувати за відповідний пакет на саміті у період з 14 по 15 грудня в Брюсселі. Є побоювання, що допомогу заблокує прем'єр-міністр Угорщини Орбан, який говорить про свої зв'язки з Кремлем та раніше виступав проти подібної підтримки. Такі виплати зі спільного бюджету ЄС потребують одностайної підтримки всіх держав-членів. На прохання про коментар речник уряду Угорщини Золтан Ковач сказав, що будь-яка фінансова допомога Україні має бути окремою від бюджету ЄС. За його словами, ЄС потребує нової стратегії для України, і всі фінансові рішення мають виходити з неї. Але яка це має бути, знову ж таки, стратегія, вони про це не зазначають, звичайно. Якщо Будапешт скористається своїм правом вето, кажуть два посадовця ЄС, блок зможе обійти це вето, попросивши кожен з інших урядів ЄС створити власний пакет допомоги для Києва. Угорщина випробовує своє щастя. Ми б хотіли, щоб вони були з нами, але настає момент, коли людям набридає, що Будапешт тримає всіх в заручниках. Обхідний шлях виснажливий, але ми його маємо, якщо знадобиться, сказав один із чиновників ЄС. І тут питання, знову ж таки, по часу, скільки часу займе, щоб кожен з урядів членів ЄС сформував такий бюджет. Другий чиновник ЄС, який також говорив на умовах анонімності, погодився з цим твердженням. Питання грошей для України так чи інакше вирішиться, Київ отримає підтримку ЄС. Минулого року Угорщина наклала вето на аналогічну пропозицію про надання Україні 18 мільярдів євро фінансової допомоги у 2023 році. Після місяців суперечок Будапешт нарешті погодився на пакет, отримавши, як він сказав, поступки з боку ЄС щодо допомоги Угорщини і почув, що Євросоюз обійде вето, якщо буде потрібно. Відповідаючи на запитання, чи піде ЄС знову цим шляхом у разі потреби, єврокомісар з питань торгівлі Валдіс Домбровскіс сказав цього тижня: "Минулого року ми справді обговорювали план Б, але тоді ми змогли уникнути цього сценарію. Сподіваюсь, ми також зможемо уникнути цього сценарію в 2023 році". Перебуваючи при владі більше 10 років, Орбан веде все більш запеклі бої з іншими членами ЄС з низки питань, включаючи демократичні стандарти, зовнішню політику, міграцію та права ЛГБТ.
Однак, згідно з правилами ЄС, обійти Угорщину таким чином неможливо в грудні, коли має бути прийняте рішення щодо початку переговорів про вступ з Києвом до ЄС, бажаної нагороди для України, яка бореться з Росією. Для цього рішення потрібна одностайність 27 членів ЄС, що не гарантовано, враховуючи позицію Орбана щодо війни. Виступаючи окремо в п'ятницю, Орбан заявив, що він виступає проти початку переговорів про членство з Києвом. Знову ж таки, ставить палки в колеса. Він також сказав, що немає ніякого зв'язку між цією справою та його суперечками щодо мільярдів євро коштів ЄС для Угорщини, призупинених через проблеми з демократією. Ну, тут є, знову ж таки, зв'язок, Орбан хай це не розповідає. Позитивне з цього, що ми проаналізували з видання «Голос Америки», є те, що в Євросоюзу є інший план, як обійти ось це вето Угорщини в контексті фінансової допомоги для України. Але, знову ж таки, хочу наголосити, що тут питання вже буде стояти в часі, як швидко уряди ось цих членів ЄС зможуть сформувати свої бюджети і як ми, знову ж таки, будемо отримувати ці кошти, враховуючи, що це буде вже роздроблення по кожній з цих, знову ж таки, країн. І правильно один із чиновників зазначає, що це буде достатньо виснажливим шляхом. Будемо все ж таки сподіватися на те, що вдасться ухвалити цих 50 мільярдів одним пакетом без роздроблення, і якось зможуть країни ЄС вплинути на Угорщину, хоча сценарії достатньо песимістичні, враховуючи їхню позицію щодо допомоги на 2023 рік від української держави. Ось таку Угорщину ми маємо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics і поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати та поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!